Вітаю! На зв'язку ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Це знову ми, ваші пильні вартові порядку, які стежать, щоб місто жило спокійно та безпечно. Сьогодні у нас для вас черговий набір пригод, тож влаштовуйтесь зручніше. З настанням весни у містян загострюється жага до екстриму, особливо коли йдеться про прогулянки тонким льодом. Аби ви не стали героями реаліті-шоу «Обережно провалююсь», наші вартові щодня патрулюють узбережжя лиману. Спершу ситуація виглядала стабільно, лід ще тримався, але природа сказала своє слово. І от вже біля берега видніється вода.
Біля лиману, як бачимо, крига майже розтала, людей немає, тільки птахи.
Друзі, ризик – це, звісно, справа благородна, але давайте обмежимо його хоча б до перегляду екстремальних відео на YouTube. Обережність – це добре, ми завжди вдячні нашим пильним містянам. От уявіть, невідомі особи пробрались в закинуту будівлю. А керманці не розгубилися, викликали вартових.
На гарячу лінію муніципальної варти поступив виклик від небайдужих мешканців нашого міста, що на занедбаних територіях є підозрілі особи, щось шукають, та ми зараз перевіряємо цю інформацію.
Але коли наші хлопці приїхали, всередині був лише вітер. Висновок? Достатньо одного слова «муніципали», і порушники випаровуються швидше, ніж кава з відкритої чашки. Дехто з підлітків вважає, що розкидати петарди з вікон – це весело. Ну що ж, маємо розчарувати. Для мешканців будинку це радше нагадує фінальну сцену бойовика.
На вас летит.
Я вам сейчас сделаю, милицию вызову. Мокрый он.
Пильні сусіди повідомили нам, і вже за кілька хвилин вартові були на місці.
Знаходимося на місці, будемо шукати порушників.
Виявилось, бешкетник – знайоме нам обличчя, але двері він не відкрив.
Стоїмо біля дверей, двері не відчиняють. Хлопчик Герман, якого неоднократно вже зупиняла наша муніципальна варта, тут мешкає і його багатодітна сім'я.
Та нічого, профілактична бесіда відбудеться за участі батьків. Впевнені, що після неї його кар'єра піротехніка тимчасово припиниться. Ще одна історія, яка могла закінчитись значно гірше. Вартові помітили займання на території, де немає мешканців.
Сусіди дали води, останнє полум'я згасили, трава вигоріла, найбільше потушили.
Якби полум'я розрослося, то могло б наробити лиха. Але наші хлопці не звикли чекати. Оперативно загасили вогонь. Патрулювання – це не просто прогулянка, а щоденна робота. Приємно повідомити, на вулиці Героїв України знову немає порушників паркування.
Вулиця Маяковського біля Укрпошти без порушень.
Любителі алкоголю теж сьогодні вирішили відпочити вдома.
Знаходимося в кафе «Сніжинка». Абсолютно нікого немає, порушень не зафіксовано. Патрулюємо далі. Знаходимося на Перемоги 20Г біля магазину. Все спокійно, без порушень. Патрулюємо далі.
А щодо закинутих будівель, усюди спокійно. Хоча ми знаємо, що завжди вандали десь поруч. Але ж і ми теж.
По вулиці Кишинівській перевіряємо занедбану будівлю, де частіше було зафіксовано вживання наркотичних речовин. Перевіряємо другий поверх. Як бачимо, нікого не зафіксовано. Нікого зовсім немає, наркотичних речовин не виявлено.
Містяни іноді настільки пильні, що навіть чесним працівникам працювати важко. Надійшов виклик – невідомі крадуть кабель. Вартові примчали на місце і виявили співробітників Укртелекому, які просто виконували свою роботу. Дозволи є, документи є, а от крадіїв немає. Тому поїхали далі. Ну що ж, краще зайва пильність, ніж її відсутність. І, звісно ж, який випуск без історії про комендантську годину. Цього разу на порушення спіймалася жінка, яка після опівночі вирішила прогулятись до магазину.
Хотела кофе купить. Поняла, что закрыто. Тут вы.
Давайте направляйтесь домой.
Ну, понятно, что не к вам домой. Логично.
Причина – дуже хотілося кави. А годинник – ну, хто на нього дивиться, коли є важливіші справи. Ось такими були ці дні для муніципальної варти. Друзі, бережіть себе, не випробовуйте міцність льоду, не влаштовуйте феєрверки з вікон і, головне, пийте каву вчасно. До нових зустрічей! Завжди ваша муніципальна варта.